Мої вітання, або як прийнято вітатись на Гуцульщині, слава Ісусу Христу! Зараз ми знаходимося в селі Смодна, де на берегах річки Рибниця розташувався Косівський або Смоднянський базар. Тут сховище народних традицій, саме той куточок, який справді варто відвідати і гостям, і туристам. Не дарма ж співають: приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі. Сьогодні ви дізнаєтеся, які типи традиційних виробів можна знайти на Косівському базарі, що робить Косівський базар особливим серед інших туристичних місць. Про це та інше дивіться в нашій програмі. Це треба бачити. Ми тільки зайшли на Косівський базар, а нас вже зустрічає різноманіття всякої всячини. До слова, станом на 8 годину тут вже яблуко ніде впасти. Тому готуйтесь до цього і обов'язково беріть з собою багато готівки та торбинку, тому що без покупок звідси не вийде ніхто. Тут вже можна побачити різні кошики, їжу, побутову техніку, тобто всяка всячина продається одразу на початку базару. А ми йдемо вглиб шукати ті самі косівські сувеніри. Пане, ну скажіть, для чого ці дзвоники використовують тут на Гуцульщині?
Це є для худоби, для овець, для худоби. А це, видите, гармошка до коня, на коня кладеться. О, це гармошка. О. І добре на жінку покласти, як тікає від хати, буде чути.
На жінку такої.
Так, так.
Відпочинок супер, дівчата, супер відпочинок.
Що можна купити тут на Косівському базарі?
Різьба, кераміка, вишивка, шкіра. На любу тематику, на будь-який смак, смакові якості, що в кого. Я дуже раджу вам пройти чуть-чуть далі і справа оглянути, ну, як кажуть, наше народне мистецтво. Там і вишивка, вишиванка, перш за все, різьба по дереву, шкатулки, тарелі, ну все-все. На ваш смак, на ваш розсуд.
Різнокольорові прилавки всіяні сорочками, рушниками на будь-який смак та гаманець. Подекуди зустрічаються навіть і старовинні вишиванки. Уявіть собі, які пролежали в бабусиній скрині довгі роки, чекаючи свого часу. Давайте йдемо разом їх шукати. Зараз за моєю спиною велике різноманіття вишиванок. Одягаючи таку вишиванку, міряючи її, в мене в голові отака картина. Молода дівчина в хаті гражді, покритій гонтою, біля печі. За вікном така завірюха, а вона сидить біля печі і вишиває свою вишиванку. Наткала полотно і працює. А може, вона колись їй теж дісталася у спадок. Коли одягаєш таку вишиванку, пахне духом наших незламних предків. Просто глянути на цей асортимент і зрозуміти, про що я кажу. Запах тут стоїть такий, що хочеться просто піти і обійняти бабусів, дідусів за те, що вони донесли ці традиції сьогодні до нас.
Це у нас здавна, це і на весілля беруть, і як людина помирає. Гуцульські збирають по космацьки більше у нас космачі. І тепер молода до шлюбу бере, до церкви беруть, постійно ходять. У свахи йдуть на весілля, дівчата беруть по столи, запаски, вишиванку, фустку шилинову.
Це є традиційно гуцульська силянка. Бачите, от така от.
Угу.
От, це є космацька силянка. 1000 гривень. Це чоловічий гердан. Ну, але то чоловічий.
Чоловічий?
Так. Що гердан починався з чоловічої прикраси. Робилися з таким дзеркальцем. Це на Буковині, то робилося з дзеркальцем таким.
Ага. Ох.
Який красивий.
Ох. Ой, це справді дуже гарно.
Я бачу. Але дівчина шия там.
Косівщина також славиться своїми виробами з боднарства.
Так, місяць часу зроблений з горіха, з явора. Вик інкрустований кольоровим деревом та бісером. Таку роботу більше як на Гуцульщині ніде не знайдете.
Угу. Я цього року на Великдень просто мріяла про такий пасківник і не знала, де його знайти. Тому що, по-перше, це ручна робота, він довговічний. Ціна відповідна, адже це ручна робота. Але тепер я його знайшла на Косівському базарі і з впевненістю можу сказати, де його можна знайти. Тут, тут, адже тут дуже багато майстрів, боднарів, які роблять такі пасківники, яких не знайдеш майже, ніде.
Великі верети, доріжки, різні килими. З того боку ще. По 3 тисячі, по 2,5 великі покривала такі.
Це і на диван, і на підлогу можна кудись хочеш.
Де ви хочете в любе. У мене вже є 50 років стоїть, нічого йому нема. І мене ще пережиє. Це дуже річ така.
Гарно. На Косівському базару ламають стереотипи про <laughs> вовняні шкарпетки, то десь з дитинства ми звикли, що вони зазвичай або сірі, або білі. А тут таке різноманіття, насправді багато різних кольорів, що й не знаєш, які обрати. Попри те, що зараз літо, на Косівському базарі активно готуються до зими. Тут продають ліжники. Гуцули не дадуть змерзнути нікому.
Є на одну сторону, бачите, ці на одну сторону.
Мені.
Це чисто сірий. Це на обій стороні, бачите, отако я поставлю, ви собі будете бачити.
Ага.
Це дуже гарний.
Це ви робите? Ви майстерка цих?
Так, все ми це робимо. Це, бачите, такий рушничок називається.
Угу. А де ви їх робите, в Яворові?
Ясинові. Так.
Пахне такою натуральністю і вівцями.
Це двохспалка не чесаний.
І скільки от у вас іде часу на виготовлення такого одного?
Це якщо спочатку треба вовну всю заготувати. Ну там все йде постепенно, але так, щоб я могла сказати, кілько цей ліжник робиться, я 30 років роблю, я його не можу сказати.
Угу. Раджу вже зараз їхати в Косів, вибирати собі той самий ліжник, який ви хочете. Тут їх є величезна кількість, велике різноманіття. З таким сусідом ми ж не знаємо, яка в нас буде зима.
У нас є більші гаманці по 960, є менші гаманці 840, є на паспорт 320. Це натуральна шкіра.
Взагалі воно носиться дуже довго, бо штучна шкіра, вона так на перший погляд ніби і вжиткова є, але це чим довше носиться, тим цікавіше. Воно, цей рельєф чуточку втискається, зглажується. І приємний і на дотик, і взагалі до вжитку, до користування.
Просто подивіться, що нам вдалося тут побачити. Давнє ткане полотно, яке виготовлене власноруч, давні тарілочки, це, напевно, ваги, кераміка косівська, куди ж без неї. І перші, перші праски, які я навіть важко підняти, які важать понад кілька кілограм.
Обходили цілий базар, тому що я хотіла показати вам одну з локацій, яку я дуже сильно люблю. Це такі керамічні чашечки. Пити з них чай дуже смачно. Їсти страви, їсти суп. І найголовніше, вони пристосовуються до всього. Перший погляд може здатися, що вона маленька і невмістка, але насправді, якщо насипати повну цю чашечку супу, з'їсти його, то виходить повноцінний і класний обід. А їсти з таких чашечок надзвичайно приємно. Тому раджу придбати собі або комусь в подарунок такі чашечки з Косів. Я б на подарунок обирала такі чашечки для жінок з квіточками, а для чоловіків з різними орнаментами. Будучи на Косівському базарі, не забудьте завітати в молочні ряди і купити собі сирів.
Це гліджиться сир з молока свіжого. Потім ріжеться на такі лопаточки, кидається в кип'яток, в кип'ятку робиться і в солену воду. Така сировиця у нас це називає. Воно все закріплює і виходить такий коник.
Корови подоїли, це все процідили молоко, і вже такий котел дуже великий, такий котел, там багато молока йде. Робимо ми це з молока, гліджимо, як спеціальний є такий з телячого желудка. Ну, спеціями даємо спецію такі, це класичний, підсолений, це бренза мелена готова з такого копченого будза. Це на млинок, така путина є, там б'ємо бриєм і брензу. А після робимо вурду після будза, дуже добра, така з маслом, солодка. І моцарелу, теж така домашня, така дуже добра, смачна.
Добрий день. На жаль, почався дощик і, як кажуть місцеві продавці, вже по базарю. Ми вам показали маленьку частинку косівського ринку, Смоднянського. А щоб побачити більше різноманіття всього, беріть з собою готівку, торбинки і приїжджайте сюди.